Не вийдемо на зв'язок?
Я дію по-своєму.
Не зводь з нього очей.
Годі фокусів, треба забиратися.
Де Гант?
На зустрічі з вдовою і з твоєю копією.
Заспокойся. Скажи апостолам, попередь.
Я не можу зв'язатись з ними, задля нашої ж безпеки. Проте в мене є загін для евакуації з супутниковим зв'язком із координатами. Він відреагує, щойно ми вийдемо.
Ні, я лишаюся тут. Я не покінчив із Гантом.
Нащо треба робити усе так, бляха, заплутано?
І що ж ти маєш на увазі?
Угода елементарна. Я допомагаю підставити Ганта, ти даєш мені плутоній. Годі вже трюків.
Не встановити мир, не пройшовши великих страждань. Що сильніші страждання, то міцніший мир.
Коли я це писав, то мав на думці не твій мир і страждання не Гантові. Старий світовий порядок слід зруйнувати, і в нас є знаряддя зробити це. А тебе більше хвилює, щоб на Ганта навісили усіх собак. Це не анархія, це помста.
Так і є. І коли я отримаю своє, ти отримаєш свій плутоній.
Гант твій єдиний приятель. Ти досі живий, бо він не наважився тебе знищити. Слоун була права. ЗМН – це Геловін. Дорослі мужики в гумових...
Що?
Така робота. Нічого особистого.
Я зіпсував твій день, яка прикрість. О, а до цього усе йшло так чудово. Здається, цей заряджений. Хочеш переконатися?
Я гарний актор.
Вроджений талант.
Я починаю розуміти, чого ви фанати своєї справи.
Оплески, пане голово.
Створений для сцени.
Ми раді, що ви з нами, сер.
Ви робите помилку.
Ні. Помилився я, коли врятував тебе над Парижем.
Відсутні докази. Я виконую роль, точно як ви. Хочу повернути плутоній.
Це не пояснює, нащо ти дав Слоун досьє і хотів підставити Ганта.
Питання на засипку. Ларк.
Це параноя, ілюзії. Точно як сказано в досьє.
А звідки у Слоун досьє взялося?
Я не уявляю.
А я уявляю.
Ти усе чула, Еріка?
Усе. Не люблю, коли мене використовують, Вокер.
Упс, попався.
Куди його доправити?
Я сама прийду.
Усім стояти! Ані руш! Опустити зброю!
Опустити зброю!
На землю! Покажіть руки!
Швидше, швидше!
Все гаразд, все гаразд. Спокійно, кидаю.
Я думав, ми домовились.
Було таке, та я передумала. Тут стільки на кону, що я не можу ризикувати. Я відкликаю вас усіх разом із Вокером.
А з плутонієм що робити?
Я не довірю жодному з вас його знайти. З'ясуємо, хто є хто у Вашингтоні.
Еріка!
Сер, усе гаразд. Краще виконувати накази. Єдині реальні загрози зараз тут. Вони з нами.
Та ну. Вогонь! Де в дідька Лейн?